Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас подкаст на тему НІЛ ҐЕЙМАН та Україна. До речі, 10 листопада Нілу виповнилося 63 роки. В нього я прочитала тільки роман «Кораліна». Отже, як цей англійський письменник пов'язаний з Україною? Із 1 вересня 2018 року дві роботи Ніла Ґеймана були додані у шкільну програму із зарубіжної літератури 10 класу. Українські школярі могли взяти на вибір або твір «Чому наше майбутнє залежить від читання», або роман «Кораліна». 26 лютого 2022 року під час російського вторгнення в Україну НІЛ ҐЕЙМАН на своїй офіційній сторінці у Твіттері закликав підписників підтримати українських біженців через ініціативи ЮНІСЕФ. Цитую: «Я гордий підтримувати refugees та їхню роботу, що рятує життя», кінець цитати, зазначив він. Оригінал. I am proud to stand with refugees and their life-saving work. UNHCR staff are saying in Ukraine delivering help. Fighting has already forced people to flee their homes and families are in urgent need of shelter and emergency aid. Please donate. 28 лютого 2022 року у своєму твіттері Ґейман назвав вражаючим «Fascinating thread» потік журналістки The Guardian Керол Кадваллар, яка намагається розібратися у причинах того, чому західний світ не помітив, як Путін розпочав проти нього першу велику інформаційну війну ще у 2014 році. Цитую: «Вторгнення в Україну – це головний фронт цієї війни, а думка про те, що нас вона не зачіпає – фікція, брехня», написала вона, далі продовжила. Ми не усвідомлювали, що Росія вже розпочала війну проти Заходу. Ми називали це втручанням, але то було не воно, то була війна. Нас атакують вже 8 років. Оця наша помилка і є причиною того, що зараз відбувається в Україні. Бо перші атаки у великій інформаційній війні тривали з 2014 до 2022 року. І Путін переміг. Переміг, переконавши нас, що ані трохи на нас не нападає. Це напад не тільки на Україну, але і на нас також. І саме тому те, що відбувається зараз, унікальна і небезпечна мить. Саме тому, що ми й досі не розуміємо, що проти нас вже ведуть війну. Кінець цитати. Крім того, НІЛ ҐЕЙМАН 1 березня 2022 року у своєму твіттері написав, що взяв участь в ініціативі родини Рейнольд Лайвлі, які подвоюють пожертви для українських біженців, збільшивши їх до 1 мільйона доларів США. Оригінал. Just re-retweeting this. I'm donating. I hope you will.
5 березня 2022 року НІЛ ҐЕЙМАН знову підтримав Україну, написавши у Твіттері, що не бажає відновлювати контракти з російськими видавництвами. Він повідомив, що намагається з'ясувати, які російські контракти він контролює і де вони перебувають у видавничому циклі. Я б не хотів їх відновлювати, поки Путін і ця адміністрація будуть при владі, це точно, зазначив він. Оригінал. I'm trying to find out right now what Russian contracts I control and where they are in the publishing cycle. I would not want to renew them while Putin and this administration was in power. That is for certain. Свою відмову він аргументував нездатністю росіян змусити свій уряд зрозуміти, що він не може ухвалювати рішення за весь народ. Крім того, НІЛ ҐЕЙМАН відповів на заяви росіян про неспроможність вплинути на Путіна через загрозу громадянської війни та запитання, чи можливо він її хоче. Цитую Ґеймана: «Я хочу, щоб людей в Україні не бомбили та не вбивали». Оригінал. I understand you are not your government, but there are 120 million of you, and you all need to make your government realize that this isn't on. I want the people in Ukraine not be bombed and killed. 7 жовтня 2022 року у рамках 29-го львівського фестивалю Book Forum відбулася онлайн-трансляція публічної розмови з ізраїльським істориком, автором бестселера «Сапіенс. Людина розумна. Історія людства» Ювалом Харарі та Нілом Ґейманом, модераторка Севгіль Мусаєва. Повне відео розмови є на YouTube-каналі «Суспільне культура». Наводжу уривки цієї розмови, які стосуються Ґеймана. Севгіль, ми з вами будемо говорити про роботу, про творчість, про майбутнє, адже маємо такий зв'язок. І природно поговоримо про сумну ситуацію в Україні, про війну в Україні, бо вже повномасштабна війна в Україні йде понад 6 місяців. І щодня забирає життя людей, руйнує людське життя і краде майбутнє. З чого я би хотіла почати нашу розмову? Я б хотіла почати з майбутнього. Вас об'єднує спроба пояснити та уявити майбутнє. Це йдеться про штучний інтелект, про технології, і дотепер ми багато про ці перспективи міркували. Тут є і позитиви, і страхи, а зараз у нас склалось таке відчуття, що нас кинули в минуле, де є місце для цензури, тиранія і, на превеликий жаль, війна. Як би ви оцінили це повернення в минуле? А що з тим майбутнім, яке ви вже встигли описати? Ніле, а що ви скажете? Ви також це бачите як битву між минулим і майбутнім, як каже це Ювал?
Ґейман. Англійською є такий вираз, що ті, хто не навчився історії, приречені її повторити. І зараз одночасно складається враження, що лише якихось 25 років тому назад люди говорили вже про кінець історії і удавали, що все, що мало відбутися, відбулося. Ми всі винесли свої уроки, всі ми миримося і упала залізна завіса, і відтепер будемо друзями, і будемо йти разом пліч-о-пліч у майбутнє зоряного шляху, і різні народи летітимуть у цьому космічному кораблі. І ось тепер ми у 2022 році, і одночасно ми не даємо собі ради. Де не глянемо, ми собі не даємо з цим всім ради. Але попри це люди добрі. Так, є нелюди, є люди обдурені, є люди настрашені, ті люди у безвиході. Але все ж таки, я вважаю, що ми ще не використали всі наші можливості, і гадаю, що те, що відбувається зараз в Україні, дає нам надію. В минулому таке ставалось, коли заїжджали танки з Росії. На цьому історія закінчувалася, країни підкорялися, їх захоплювали, вони зрікалися свого, а тут в Україні ми бачимо відмінне. Цей етап історії поки що не виданий. Це є боротьба, це опір, який триває і який є успішний. Я сподіваюся, це надихне інші країни, які мають навчитися з цього. А також є інші проблеми, такі як зміна клімату, міжнародний фашизм, міжнародний екстремізм у світі, і наш світ став маленьким селом. І тепер раптом екстремісти з різних куточків світу обмінюються інформацією і починають формувати критичну масу екстремістів. А колись це був якийсь придурок, який був на противагу розумних, зважених і добрих людей. Отже, маємо напрям. Вважаю, що ще всієї надії на майбутнє не втрачено. Ми все ще йдемо у майбутнє. І найбільше питання, напевно, це чи наші онуки, чи правнуки зможуть жити на цій планеті, і чи наші нащадки матимуть надійні джерела води та продуктів харчування, якщо моря підніматимуться надалі і клімат надалі ставатиме екстремальним, то буде більше війн, буде більше боротьби за ресурси, яких ставатиме все менше. Севгіль. Дозвольте мені додати і продовжити цю розмову, навіщо людству ці випробування? Не тільки війна, але й зміна клімату. Можемо згадати і пандемію, бо ми вже пережили 2 роки пандемії. Ніле, хочу згадати вас, адже ви згадували, що ми живемо у великому всесвіті. І хоч зараз страшно, надія залишається. Де знайти цю надію? Ми бачимо жахливі події, ми не вчимося з історії, отже, навіщо це все? Ґейман. Ну, по-перше, призначення людей мені не дано зрозуміти. Ми можемо говорити про призначення людини, можна, в принципі, знайти призначення якогось об'єднання людей, але вже на рівні людей, політиків, великих мас населення. Їхнє головне призначення – це вижити, пережити цей день. Більшості би хотілося мати дім і їжу, і безпеку своїх дітей, а далі вже складніше.
Але все ж таки я вважаю, що ми маємо надію, і надія залишається, тому що ті самі знаряддя, які ми використовуємо для того, щоб руйнувати світ, ми зможемо використати для того, щоб врятувати світ. А це знаряддя – це наш мозок, це наша уява, адже люди надзвичайні, ми цікавезний вид, і одна з причин, чому ми настільки цікаві, це те, що у нас існують книжки, тому що ми вміємо передавати знання минулих поколінь, передавати їхні винаходи і продовжувати цей шлях. Ми опинилися в ситуації, де ми творимо чудеса. Якщо ми відкриваємо книжки і читаємо казки, нехай 500-літньої давності, то те, що тоді могли робити чарівники в казках, ми цілком можемо робити і тепер. Так, сідаємо на чарівні килими, ну хай вони літаки, і хай доводиться їсти там не найсмачнішу їжу і сидіти з не найприємнішим сусідом, але попри це ми чудесним шляхом переносимось через океани за зовсім невеликий час. Той факт, що зараз взагалі ми з вами здатні спілкуватися, це справжнє чудо. І не маємо нехтувати цим. Так, зміна клімату жахлива. Так, якщо ми не будемо діяти вже, ми приречемо планету чи велику частину її населення. Чи ми зможемо протистояти цьому? Чи ми знаємо знання? Чи ми знаємо як? Так, у нас чимало розумних людей, які вже 30-40 років кажуть: ой, що нам потрібно робити, щоб зупинити невідворотні зміни клімату? Севгіль. А тепер я хотіла би з вами поговорити про пропаганду. На початку розмови ви говорили про уяву Путіна, і, звісно, вона підкріплюється пропагандою. А пропаганда – це одна з ключових видів зброї у цій війні. Дезінформація стала серйозним викликом людства. Ви трошки про це згадували, ви згадували Путіна, і який в своїй уяві творив свій світ. Водночас ми бачимо Ніла, який творив прекрасні світи, який творить своє бачення майбутнього. Як може бути так, що в одній уяві риється те, що може загрожувати країні, а в іншій людській уяві настільки прекрасні світи творяться, як у Ніла? Ґейман – це і слава, і трагедія людського існування. Це те, що нам дано уяву, і те, що ми здатні реалізовувати мрії, які народилися в нашій голові, а також мрії, які народилися в інших головах. В цьому є жахлива сторона. Це здатність людей казати «так, всі з блакитними очима – негідники». І всіх людей з блакитними очима заганяють в концтабори.
А з іншого боку, є те, що ми робимо вірно. Демократія – це ідея, яка є ранимою, яка часом хибить, і хибить тому, що демократія працює тоді, коли маємо інформовані вибори. Але питання, хто їх інформує і як, чи їм брешуть, як за цим стежити, це все відбувається так, але попри це можна людей надихати, можна доносити ідею до людей, що вони можуть ставати кращими і можуть зробити більше, і часто їм потрібні розповіді, і ці розповіді їх ведуть на шляху до самовдосконалення. Я вважаю, що несправедливо казати, що якісь історії недобрі, бо вони є способом втечі. І я згоден з тими, що кажуть, що тюремники – це єдині, кому не до вподоби історії про втечу, бо нам потрібна часом здатність втекти. Якщо ми в поганій ситуації, ми можемо втекти за допомогою книжки, за допомогою історії і десь вивільнитись, хоч на трохи. Нещодавно померла моя кузина Гелена у віці 104 роки. Коли їй було 22, вона опинилась у гетто у Польщі під час Другої світової війни. Нацисти загнали людей у гетто, їм було заборонено читати книжки. Якщо було знайдено книжку, це означало розстріл. Відбувалося справжнє жахіття, ситуація була вкрай важкою, а Гелена мала дівчат, яких вона навчала шити, кроїти. Це дівчатка з гетто, хоча насправді вона їх навчала математики та мов і хотіла їм передати свої знання. І якось їй потрапила до рук книжка «Звіяні вітром» у перекладі на польську мову, і вона щоночі допізна читала розділ, а то й два з цієї книжки за надійно зашореними вікнами, для того, щоб вона могла читати, а потім вона ховала цю книжку в стіні і її засувала цеглинкою. А наступного дня, коли приходили дівчата, вона їм розповідала події, які вона прочитала у попередньому розділі цієї ночі. І на годину ці дівчата у гетто, які нерідко вже втратили своїх батьків, найближчих, які опинилися в газових камерах, мали можливість перенестися деінде. І, власне, здатність людини жити в своїй уяві, на мою думку, є величним даром. Це щось, що робить нас особливими, непересічними, а також це велика відповідальність, адже я творець художньої літератури, я оповідач, і моє завдання надихати, моє завдання робити людей кращими і вчити, навіть якщо я даю можливість людям перенестися кудись, де вони зможуть помріяти. Севгіль. Я би хотіла продовжити розмову про уяву, про майбутнє. Ніле, я вас хочу попросити розповісти про те, як події, які відбуваються в Україні і ширше у світі, вплинуть на майбутнє людства.
Ґейман. Це справді хто зна, але можемо говорити про те, про що ми сподіваємось. Я ж автор, і я собі думаю, якщо це триватиме, і насправді відповідь не якщо, а коли для мене, питання лише коли Україна переможе Росію. І Росії доведеться переосмислити себе, переосмислити своє ставлення до Путіна і переосмислити своє ставлення до системи, в якій вони живуть, про олігархів, про систему вимагання. Ця країна мала би бути дуже заможною, а насправді її знекровлюють люди, які грабують країну і статки вивозять за кордон, і країна стає неспроможною. Мені подобається ідея, що функціонуюча каналізація говорить більше про стан цивілізації певної країни, ніж те, чи є у неї там танки і прапори на них. Я пригадую слова Маргарет Міти, антропологині. Якою є ознака цивілізації? Це коли ми знаходимо скелети зі зрощеними кістками ніг, тому що якщо ми знаходимо скелет, в якому зрослася кістка ноги, це означає, що інші дбали за цю людину, що вони їй приносили їжу, дбали за неї. Тому що інакше у дикій природі, якщо зламаєш ногу, тобі кінець. Єдиний спосіб такій людині вижити і зростити кістку – це отримати допомогу від інших. Отже, я вважаю, що те, як люди сприймають події сьогодення, залежить від того, чи вистоїть Україна. І якщо вона згине, то згине світло надії, стане менше надії у світі загалом, стане менше щастя у світі, і наш захист від тоталітаризму буде підірваний, так само, як їх підірвав Трамп і події 6 січня, так само, як цей захист підірвали дивні речі, які відбуваються у Великобританії останні 6-7 років, де речі є нелогічними, які тривали і тривають надалі, і країна дивиться у подиві на це. Але чим мене тішить Україна? Це тим, що Україна не здалася, світло світить яскраво надалі, і сподіваюся, це світло боротьби надихатиме інших борців і запалюватиме світло будь-інде у світі. Севгіль. Я, власне, хотіла б поговорити про питання книжок та російської літератури, адже у нас зараз точаться гарячі дебати в українському суспільстві. Частина людей вважає, що це частина надбання колоніального впливу та імперського впливу Росії. Бо в нас немає пам'ятників Байрону в українських містах, але пам'ятники Пушкіну стояли. І це не йдеться про культуру як таку, йдеться про вплив культурної імперії. Що робити, коли книжки ранять націю, бо тепер йдеться про українців? Ці книжки, написані російськими авторами, нас ранять. Моя мама виїхала з Криму і, виїжджаючи до Києва, вона залишила всю свою російську літературу позаду, бо вона їй завдавала болю.
Ґейман. Гадаю, що це вирішувати людям. Якщо говорити про Булгакова, хто має право? Хто має право на автора? Кому належить автор? Я гадаю, не так багато є художніх авторів, які пишуть від імені країни. Ми ж пишемо як люди, ми пишемо як частина людства. І якщо ми пишемо щось, що є значимим, щось, що залишається на роки, чи це музика, чи це література, чи це образотворче мистецтво, то у певній мірі ми маємо робити це як представники людства і цим збагачувати культурну скарбницю людства. Але при цьому у мене також є внутрішні суперечки щодо того, як мені сприймати певного автора. У мене є друзі-євреї, які не здатні слухати Вагнера. Вони кажуть «ні, він був представником режиму». Так само є Езра Паунд. З одного боку, він був надзвичайним поетом-модерністом, який вніс великий внесок у розвиток поезії, а з іншого боку, він був нацистом і антисемітом, не найкраща людина. І мені важко визначитися з Езрою Паундом. Я сприймаю красу його поезії однозначно і при цьому розумію, яку роль він відіграв у подіях, які розвивалися у поезії за останні півтора століття, з чого починала поезія і де вона опинилася зараз. І Паунд відіграв вирішальне значення. І при цьому я розумію, що він як людина був жахливим. Я не кажу закривати очі. Так само я вважаю, що якщо ви кажете, що я не читатиму цього автора, тому що він росіянин, чи німець, чи ірландець, чи тому, що він американець, чи кореєць, то ми звужуємо своє сприйняття світового надбання, бо творці, які творять прекрасні роботи, роблять це як представники людства, а не як представники певної політичної партії, яка існує на той момент. Севгіль. Хочу продовжити розмову про антиколоніальні війни, бо війна в Україні по своєму змісту є, власне, антиколоніальною війною. Чи ви бачите місце колоніалізму в майбутньому і в якому виді існуватимуть такі країни в майбутньому? Ґейман. Але все ж таки мені здається, що ми заходимо у світ, в якому є можливість, а то й імовірність того, що такі мегакорпорації, по суті, стануть новими країнами. І ті ролі, які раніше належали державам, урядам держав за останні 2 чи 3 тисячоліття, відтепер будуть належати таким монстрам, як Facebook, Amazon, схожим компаніям Google, який на початку мав політику «не роби нічого злого», а десь на сьомий рік тихенько цей принцип відкинув, казали «ну, часом можна і чинити зло, і часом і це не шкодить».
Вони завдяки своєму успіху можуть стати нашими правителями, які контролюватимуть наше життя в такий спосіб, в який країна не здатна це зробити. І можемо опинитися в ситуації, де ми взагалі спробуємо знайти своє місце в зовсім новітньому світі. Але попри це роками мене заскочують російські ботоферми. Росія з великим ентузіазмом останні десятиліття створює ботоферми, тролів, фінансує, які отримують заробітну плату за те, що сперечаються онлайн. І навіть не обов'язково вони мають нав'язувати певну точку зору. Я спілкувався з представником Кембриджського університету, який аналізував, власне, за що пропагували кремлівські боти, і вони говорили про суперечки онлайн щодо транс-людей. І вони виявляли, що російські ботоферми з великим ентузіазмом підтримували протилежні точки зору. Їхня мета була розпалити ворожнечу, розпалити суперечку, радикалізувати людей, розколоти єдність. Якщо людина раніше не переймалась якоюсь проблемою, то вона вже стала затятою і мала вже дуже упереджену думку про це і про багато іншого. І знаєте, як в праці Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера» було дві політичні фракції, які були протилежними, і сперечалися, чи відкривати варене яйце з тупого кінця чи гострого кінця. І це були два політичні табори, які затято між собою ворогували. Власне, ідея, що з невеликою різницею у поглядах можна роздути таку ворожнечу, що вже це кінець світу. І якщо ви контролюєте дискусію, ви тоді контролюєте те, що відбувається в уяві людей. І той факт, що Україна бореться надалі і виграє у цій війні, доводить, що не все так успішно, як на це сподівалися росіяни. Севгіль. Обоє ви говорили про кінець історії і, на думку Френсіса Фукуями, якраз от нещодавно я читала його колонку про Україну, де він пише, що він натхнений розвитком подій в Україні. Я задам просте питання, чи ці події надихнуть вас, чи ви відобразите їх у ваших майбутніх книжках, чи плануєте ви писати про цю ситуацію в майбутньому? Ґейман, я художній автор, і моє завдання – це навчати і надихати людей, змінювати світогляд і перемагати серця у спосіб, який не є дидактичним і є завжди приємним. І саме тому я переконаний, що взагалі стан людства, все позитивне та негативне, війна в Україні, зміна клімату, зліт американського фашизму, безлад Великобританії – все це буде поживою моїй уяві. Все, що мені доведеться сприйняти, переварити. І я також себе добре знаю, що на виході може бути щось зовсім інше. Я можу написати оповідання про каміння і про зірки десь у Шотландії тисячоліття тому, коли там прибули люди, тодішні з Німеччини, бо так працює уява у мене. Це процес визнання, прийняття і далі переосмислення у творчій площині.
23 квітня 2023 року НІЛ ҐЕЙМАН написав у Твіттері: «Я прокинувся і побачив, що знову синій. Я не платив за Твіттер і не давав нікому свій номер телефону. Містере Маск, якщо ви платите за людей, які не хочуть мати сині галочки, можливо, краще пожертвувати гроші на благодійність, можливо, на потреби біженців?» Кінець цитати. Так Ніл відреагував на новину про те, що тоді у Твіттер усі акаунти втратили синю галочку, символ підтвердженої верифікації. За її наявність необхідно було платити $8 щомісяця, однак власник соціальної мережі Ілон Маск самостійно оплатив Twitter Blue деяким знаменитостям. Ніл тегнув у пості Стівена Кінга, додавши, що якщо вже Маск оплачує галочки, то може краще задонатить на допомогу біженцям. Оригінал. I woke up to find I'm now blue ticked again. I haven't paid for Twitter or given anyone my phone number. Mr. Musk, if you're paying for people who don't want blue ticks to have them, Stephen King's suggestion that you donate the money to charity is excellent. To refugees, perhaps. 1 вересня 2023 року на платформі Kickstarter розпочався міжнародний збір на видання «Вишивані світи. Фантастичні твори з України та діаспори» Embroidered Worlds – Fantastic Fiction from Ukraine and the Diaspora. Антологію упорядкували письменниця Валя Дудич-Лупеску, перекладачка Ольга Брильова та письменниця Ірина Пасько. Видання «Вишивані світи. Фантастичні твори з України та діаспори» увійшло до програми підтримки перекладів творів української літератури іншими мовами Translate Ukraine 2023. За словами творців проєкту, краундфандинг потрібен для друку видання та оплати роботи видавництва. На платформі Kickstarter збирають суму $5000. Інформацію про збір коштів на цю антологію поширив, зокрема, НІЛ ҐЕЙМАН. Твори Ніла Ґеймана широко перекладені українською. Серед перекладачів Максим Бакалов, Віталій Ракуленко, Дмитро Кушнір, Галина Герасим, Олесь Петік, Бурштина Терещенко, Ната Гриценко, Олена Оксенич, Артем Яворський, Світлана Філатова, Олександр Макровольський та інші. На сьогодні це все. Пишіть, чи читали ви твори Ніла Ґеймана. Якщо так, то які саме? Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!